Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Час новин у марафоні для вас працюють журналісти ай сі ті ві та ес те бе. Мої вітання. На Харківщині о дев'ятій ранку окупанти вгатили ударним дроном по автомобілю швидкої допомоги. Машина сама їхала на переправі. Внаслідок обстрілу постраждали двоє медиків. Від госпіталізації вони відмовилися. Це сталося о дев'ятій ранку у Куп'янській громаді. Нині там дуже складна ситуація, повідомляє влада. Ворог дедалі частіше обстрілює місто з різної зброї. У Куп'янській громаді з понад п'ятдесяти шести тисяч жителів зараз залишається дві тисячі двісті, більше половини з них у самому Куп'янську. Люди відмовляються виїжджати, влада наголошує, забезпечувати місцевих усім необхідним дедалі складніше. Через постійні атаки не просто також їх вивозити. Та волонтери, рятувальники, поліція роблять усе можливе, щоб допомогти населенню. У Нікополі на Дніпропетровщині загинула жінка, ще п'ятеро людей поранені. Двоє жінок у лікарні, одна у важкому стані. Зранку Росія атакувала місто з артилерії. Пошкоджені банк, перукарня, магазини, спортклуб, аптека, багатоповерхівки, а вночі під ворожою атакою був Кривий Ріг. Росіяни запустили по місту двадцять вісім шахедів та балістичну ракету. Постраждав сімнадцятирічний хлопець. Він у лікарні зі складним пораненням живота. Зруйновано промислове підприємство, працівники не постраждали, бо перебували в укритті, повідомила міська влада. Пошкоджена інфраструктура, було знеструмлено кілька районів, водопостачання перевели на живлення від генераторів. Зараз у місті триває ліквідація наслідків. Над Дніпропетровщиною сили П П О знищили шістнадцять російських безпілотників. Також окупанти вдарили кабами та дронами по Синельниковському району, пошкоджені приватні будинки і авто. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що одне з підприємств «BarlІnek», яке атакували російські ударні дрони, є польським. Директор заводу заявив, це було зроблено навмисно. Атака відбувалася з трьох напрямків. На місці подій працюють усі служби, зокрема представники польського консульства. Злочинна війна Путіна, заявив Сікорський, наближається до наших кордонів. Вісім працівників поранені, у п'ятьох постраждалих опіки, двоє з них у важкому стані, у трьох працівників різні травми. Щонайменше вісімнадцять приватних будинків у двох громадах області зазнали руйнувань, а два цивільних підприємства практично вигоріли вщент. Впродовж кількох годин бійці Де Ес Ен Ес ліквідовували наслідки влучання. У містечку Гнівань десять зруйнованих будинків, у селі Писарівка поблизу Вінниці щонайменше дев'ять будинків залишилися без вікон і дверей. Вночі на Вінниччину росіяни запустили двадцять вісім Б П Л А. Завдяки силам П П О вдалося збити щонайменше вісімнадцять.
Криша побита, хата побита, все побите, все побите. Коротше, біда така, що не передати. Для чого так поіздіватися над нами?
Після того, як їм дозволили приступити до ліквідації наслідків обстрілу, вони безпосередньо почали проводити роботи. До ліквідації такої ситуації залучено від Де Ес Ен Ес сто шістнадцять рятувальників та тридцять одиниць техніки.
Під ударом шахедів вночі була й Одещина. В Ізмаїльському районі росіяни пошкодили інфраструктуру. В Ізмаїлі вибито вікна в адмінбудівлях, повідомили в ОВА. На місцях працюють усі служби. Він один із тих, хто щодня рятує життя і після ліквідації наслідків ворожих обстрілів повертається до родини зі словами «все добре». двадцять вісім років служби, сотні врятованих людей, безсонні ночі під час обстрілів і втрата колег. Усе це про одеського рятувальника Юрія Курінного. Його історію розповість Олександра Ченкова.
До відпрацювання нормативу приступить.
Юрій Курінний – начальник першого пожежно-рятувального загону Де Ес Ен Ес в Одеській області. За його плечима двадцять вісім років служби, дев'ять частин під керівництвом та безліч спецоперацій. З сімнадцяти років він знав, хоче рятувати життя. І відтоді відданий своїй справі. Не змінила цього і повномасштабна війна. Юрій згадує початок вторгнення і першу рятувальну операцію. Після ракетного удару Ер Еф люди опинилися під завалами. Одному з потерпілих вдалося звільнити лише голову. Решта тіла залишалась під завалами. Юрій провів із ним кілька годин.
В шию прийшлось колоти йому декілька доз знеболювального, щоб він витерпів, і його дістали потім через декілька годин. Там операція тривала біля двох діб.
Попри керівну посаду, Юрій продовжує працювати під час рятувальних операцій з підвищеним рівнем складності, тобто майже завжди на ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Однією з найбільших трагедій є ракетний обстріл Одеси п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді російські війська вдарили ракетою по рекреаційній зоні і завдали повторного удару, коли приїхали рятувальники та медики. Загинуло двоє колег Юрія, ще восьмеро дістали поранення.
Найважче – це хвилюватись за своїх близьких і за колег, тому що трапляються і повторні влучання, трапляються е, детонація.
Навіть це інтерв'ю Юрій дає після роботи на наслідках обстрілу, але чоловік не каже про втому.
Мені, як і всім іншим українцям, допомагає наша якась внутрішня сила і допомагає, допомагає близькі, рідні, друзі. Дружина і донька, звісно, ну, завжди хвилюються.
А ще допомагає гумор, кажуть колеги Юрія Курінного. Це тримає навіть у найважчі моменти.
А Юрій Ніколаєвич у нас такий, знаєте, як заводіло. Завжди підтримує духом, Завжди, навіть в тяжкі моменти, які дійсно і морально тяжко, і фізично, не завжди все, що ми бачимо під час надзвичайних ситуацій, воно приємно і морально, але завжди стараємося триматися в духі.
Мрія одеського рятувальника проста – продовжувати рятувати життя людей, але вже під мирним українським небом, а ще мати змогу планувати.
Коли мене запрошують на день народження, то я точно скажу, що я прийду, а не як зараз, коли е, прийду, якщо все буде добре, щоб е, закінчилась війна і ми повернулись до нормального мирного життя.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сталева зграя не знає жалю до ворога на фронті, відпочинку у тилу. Підрозділ «Гармашів» сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади вправляється із великокаліберними САУ. Вони мають швидко прибути на вогневу позицію і так само швидко її залишити. Спритність, кажуть артилеристи, запорука виживання. На вишколі бригади побував Андрій Почтєв.
У прифронтовому ліску гармаші сталевої зграї сто вісімнадцятої бригади стають до вишколу.
Ми тим самим закріплюємо і вдосконалюємо свої навики. Стаємо по цьому сторону борта.
Екіпаж самохідної гармати має якнайшвидше зайняти свої бойові місця у САУ, щоб бути відмінниками часу обмаль.
На п'ятірку це тридцять п'ять секунд. По місцях.
Це вже випробування артилеристів виїзду на вогневу, так само під неупереджений секундомер офіцера.
Плюс прийняв.
Ідеально, хвилина десять. При нормативі дві хвилини.
Ендрю, залиште вогневу позицію. Хвилину двадцять шість. Ну,
А, а під обстрілами ще швидше.
да.
У чотирнадцятому году воював от. І у двадцять другому перезвався.
сорокап'ятирічний командир гармати на псевдо Ендрю ще важко дихає після вишколу та запевняє, то не від фізичної напруги.
Це не важко, це просто емоція. Переживаю. Це САУ ми отримали із Германії. Ми вчились у, у Германії місяць.
Ось на цих кадрах із Б П Л А робота цих САУ М сто дев'ять по російській піхоті та укріпленнях. сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди не лишають ворогові шансів.
Постійно вдосконалюємо навички, тому що ну, ситуація на фронті може скластись різна і може бути навіть так, що постріл з артилерії потрібен швидше, ніж там піхотинець висунеться з бліндажа, почне стріль-, вести стрільбу з автомата.
Морально не выдержал и уехал.
Це так, двадцятитрирічний маріуполець на псевдомалий пояснює, чому кілька років тому пішов з іншої бригади у С З Ч та минулого місяця наважився повернутися у військо.
Посоветовали эту бригаду. М, Сказали, что тут все отлично. Захотел снова вернуться.
Не шкодуєте про своє рішення?
Не, ну пока что нет.
Не надто вправно поки все виходить у двадцятидев'ятирічного сумчанина мехвода САУ на псевдотехнолог. Колишній піхотинець лише опановує свій новий фах.
Другий день на механік водій. Плюс-мінус все, все виходить, просто треба час, щоб швидше це зробити.
Спритність, кажуть гармаші, то запорука виживання. Фронтове небо кишить ворожими дронами.
Багато ай пі вішок і дронів, ланцети. Було таке, що пряме попадання було. Ну, трошки контузія була, але прокапали знову в бій. <laughs>
Та тридцятичотирирічний киянин на псевдо Одін, який керує вишколом, твердить, попри дронову війну, арта досі актуальна у бою. А незабаром сталева зграя теж матиме повітряний супровід.
Що є, якби, наприклад, якісь дальні цілі, плюс, в залежності характер цілі, плюс враховуючи там сили, які наступають, тобто, ну, дрони можуть, наприклад, не, не витягнути цього всього. Артилерія завжди, в принципі, дістане куди завгодно. Відкрию такий невеличкий секрет, що в нашому підрозділі також формується таке невеличке відділення еф пі ві.
Тож вояки сто вісімнадцятої бригади збирають гроші на ударні дрони для свого нового підрозділу і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Європейські союзники НАТО та Канада візьмуть на себе основну роль у фінансуванні військової допомоги Україні. Про це повідомив представник Альянсу. Координуватиме поставки командування НАТО з підготовки та надання допомоги Україні. До пакета увійдуть системи П П О, боєприпаси та інше обладнання. Подробиці фінансування та обсяги узгоджують. Тим часом прем'єр Чехії Петр Фіала заявив, його країна не братиме участі у проєкті із закупівлі американської зброї для України через НАТО. Пояснив, допомагатимуть в інший спосіб, наприклад, через власну ініціативу щодо боєприпасів. А от голова європейської дипломатії Кая Каллас закликала Вашингтон розділити тягар і надавати військову підтримку Україні, зокрема напряму у вигляді безкоштовної допомоги. Водночас генсек НАТО Марк Рютте запевнив, Альянс знайде гроші в Європі, щоб закупити зброю для України. За його словами, цю ініціативу підтримали вже щонайменше вісім держав.
This is not just one package.
Це не разова допомога. НАТО через командування у Вісбадені формує пакети допомоги, які будуть максимально корисними для України. До них увійдуть системи П П О, боєприпаси, ракети. Ми працюємо зі Сполученими Штатами, щоби вони зберігали власні запаси, але й Україна отримала усе необхідне.
Якщо Путіну цікаво, що станеться на п'ятдесят перший день, нехай зателефонує іранському аятолі Хаменеї. Таку іронічну пораду диктатору дав сенатор-республіканець Ліндсі Грем, один із авторів законопроєкту про п'ятсотвідсоткові мита проти Росії і тих, хто купує в неї нафту. Грем через допис у соцмережі натякає на те, як Дональд Трамп давав Хаменеї шістдесят днів, щоб піти на угоду щодо іранської ядерної програми. А коли той ультиматум проігнорував, ізраїльські та американські літаки розбомбили ядерні об'єкти в Ірані. Тепер Трамп дав Путіну п'ятдесят днів на припинення вогню в Україні, інакше запровадить мита до ста відсотків для країн, які купують дешеву російську нафту, що підтримує військову машину Путіна, нагадав Грем.
Тактичні автомобілі на фронти з «Жигулів» виготовляють працівники одного з підприємств Вінниччини. За підтримки волонтерів, які шукають по містах і селах старі вази, автослюсарі та механіки роблять швидкісні баги на передову. Подробиці далі.
Уже понад рік ось такі маневрені та швидкісні баги виготовляють на одному з підприємств Вінниччини. До того, як взятись до тактичних автомобілів, на заводі робили мінігради. Однак зі зростанням запитів на баги, слюсарі та механіки після основної зміни виробляють машини на фронт. Основа баги для захисників – це старі радянські вази. І аби «Жигуль» перетворити на тактичне авто, яке долає будь-яке бездоріжжя, майстрам доводиться чимало попрацювати – з'єднати проводи, встановити капот, пофарбувати.
Восьмерки, з дев'ятки, то тоді да. Там тоді двигун перекидаємо на задню частину, щоб був задній привод. Акумулятор новий, покришки нові, дивимося, що можемо використати, то використовуємо.
За рік на заводі зробили вже п'ятнадцять тактичних автомобілів. Кожен долає тест-драйв, аби міг успішно маневрувати на передовій. Усе комплектування для баги на підприємство постачають волонтери. Шукають старі машини по містечках і селах, бо на фронті захисникам потрібно багато таких авто.
Кожен підрозділ під себе формулює свою, так би сказати, свою тактику роботи. Замовляють постійно, замовлень дуже багато. П'ята машина сьогодні забирали донори штрафплощадки для того, щоб далі збирати ці автомобілі.
На підприємстві постійно експериментують і тепер пробують перетворити на тактичне авто ще й «Волгу».
Зараз перші автомобілі робимо з «Волги». Вони всі йдуть двохмісні. І ззаді, там, де евакуації місце, а є конкретне замовлення, щоб було чотири місця, і ззаді ще було теж багажне відділення.
Собівартість переобладнання однієї машини понад сто тисяч гривень. Та головне, що такі тактичні автомобілі здатні маневрувати навіть під ворожими обстрілами. Щотижня автослюсарі та ремонтники в гаражі працюють над новими багі. Їхні машини допомагають армійцям долати ворога на різних напрямках фронту. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І на цьому все. Більше новин уже за п'ятнадцять хвилин.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.
Це так, з хвилини на хвилину Верховна Рада має розпочати розгляд питання відставки прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Заяву про це він подав у парламент учора. Новою прем'єр-міністеркою за подання президента Володимира Зеленського може стати віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки Юлія Свириденко, але це голосування буде вже не сьогодні. І на цю тему говоримо з політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
На вашу думку, чому зараз з'явилася потреба переформатування уряду?
Ну, насправді нема сенсу шукати якусь ситуативну, безпосередню причину зміни уряду і прем'єр-міністра саме зараз. Безумовно, певні ситуативні чинники є, але я нагадаю, про можливу заміну прем'єр-міністра, от саме на Юлію Свириденко, йшлося ще рік тому. Але тоді з різних причин це не спрацювало, все це відклали. Однак відбулася заміна в вересні половини членів уряду. І взагалі треба розуміти, Зеленський періодично міняє урядовців. От просто для порівняння. Якщо ми візьмемо склад уряду Шмигаля, який був призначений в березні двадцятого року, і порівняємо його з нинішнім складом, то з'ясується, що лише дві людини залишились з того складу. Це сам Шмигаль і Михайло Федоров. До речі, обидва, скоріше за все, залишаться і в новому складі уряду. Всі інші нові, прийшли пізніше. І мінялися урядовці майже кожен рік. Іноді були отакі масові зміни, як в вересні минулого року. Тому не варто дивуватися. Нема якоїсь прямої безпосередньої причини. У президента, скажімо так, накопичилися певні претензії до окремих міністрів. Потім вирішили, я так розумію, десь з тактичних міркувань провести певні перестановки. Одна з головних причин, яка зараз от ситуативно працює, вирішили направити послом України в С Ш А. Питання, до речі, розглядалося ще з кінця минулого року про заміну нашого посла в Сполучених Штатах. Вирішили направити Умєрова, міністра оборони. А це е, тягне за собою і певні інші зміни, е, певні перестановки всередині уряду. Ну і паралельно вирішили, якщо буде заміна прем'єр-міністра, а чому це питання виникло? Ну, ще з минулого року розглядалося, а тут ще вирішили провести рокировку. Замість Умєрова вирішили, що найбільш оптимальна кандидатура на міністра оборони буде такий важковаговик, як Денис Шмигаль. Я думаю, що його переконали, щоб він взявся за цю непросту справу. Зараз це найбільш, я б сказав, об'ємне міністерство за обсягом бюджету і, можливо, найбільш складне і за обсягом завдань, і за складнощами, проблемами, конфліктами, які існують навколо цього міністерства. І тому потрібна от така досвідчена людина, яка може збалансувати різні інтереси і забезпечити необхідний управлінський результат. Ну і відповідно, от далі йде ланцюжок змін. Юлія Свириденко, як планувалося ще минулого року, може стати прем'єр-міністром. До речі, я думаю, що на її користь теж спрацював ситуативний чинник. Це її успішна робота в переговорах з американською адміністрацією по ресурсній угоді. У неї в цьому процесі склалися достатньо такі добрі конструктивні відносини з міністром фінансів С Ш А Бессентом. А Бессент зараз одна з ключових фігур в адміністрації Трампа. Ну і те, що Свириденко вдалося відстояти українські інтереси, Нейтралізувати різні вимоги і навіть ультиматуми з боку самого Трампа і вийти на збалансований взаємоприйнятний текст ресурсної угоди, ну, безумовно, це був успіх. І я думаю, що це, от саме це, можливо, вплинуло на рішення про те, що вона має очолити уряд. І вже в статусі прем'єр-міністра, я думаю, вона буде більш активна брати участь в переговорах з США. Вона раніше була в переговорному процесі з американцями, але зараз вже буде в статусі прем'єр-міністра. Оце головні зміни. А інше – це вже скоріше в залежності від того, як президент оцінював роботу кожного міністра, і там, де вирішили провести певні кадрові ротації.
А, Пані Свириденко сказала, що вона згодом представить тих, кого бачить своєю командою, але з різних джерел, які публікують інформацію, яку публікують медіа, окремі народні депутати, видно, що, ймовірно, новий склад Кабінету міністрів буде скоріше не новим, а рокіровкою, те слово, яке ви вже вжили, тому що багато перших заступників пропонуються на міністрів, деяких міністрів просто міняють міністерствами, ймовірно, ми це побачимо вже під час голосування. Те, що не з'являється абсолютно нових людей, це плюс чи мінус, на вашу думку?
І плюс, і мінус. А з одного боку, це логічна ситуація. У нас головний кадровий резерв, от коли призначають нових міністрів. Хто це? Це або народні депутати, і цей кадровий резерв використовувався частково в дев'ятнадцятому, частково в двадцятому році і пізніше. Декілька народних депутатів пішли на роботу в уряд. От дехто, як Михайло Федоров, і досі там працює, один з ветеранів уряду, дехто вже пішов з уряду. А ще один резерв – це заступники міністрів. Це теж традиційна історія. Якщо заступник добре себе проявив і може очолити міністерство, і йому довіряють цю роботу, ну, тоді це теж часто відбувається. Тому що управлінський досвід насправді дуже важливий. От Зеленський в дев'ятнадцятому році зробив ставку на новизну. Тоді е, уряд Гончарука е, мав лише два попер... ну, міністри, які раніше були в попередньому складі уряду. Це, до речі, була Оксана Маркарова, яка зараз посол України в США, вона була міністром фінансів. І Арсен Аваков був міністром внутрішніх справ. Обидва були такими, я б сказав, стовпами стабільності в процесі переходу влади, а всі інші були, були абсолютно нові. Багато хто навіть взагалі ніколи не працював в урядових структурах. І досвід того уряду був дуже і дуже неоднозначний. Тому новизна не завжди є позитивом. Вона може призвести і до певних проблем. Не кожен новий, хто приходить в уряд без урядового досвіду, може гарно виконати функції міністра.
Тому, як правило, балансують. Якщо з'являються нові люди, ну, особливо в умовах війни, вони мають пройти якусь управлінську школу, зарекомендувати себе, мати досвід, успіхи на попередній роботі, тоді його призначають. Так що в умовах саме війни я вважаю, що такий трохи консервативний підхід, він виправданий. Зараз не до експериментів управлінських, ситуація непроста і потрібно люди, які зможуть контролювати своє відомство і забезпечити його достатньо ефективну роботу.
Пане Володимире, дякую за вашу думку. Це був політолог Володимир Фесенко, з яким говорили про кадрові перестановки в уряді. Поки ще не було голосування за відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля і, відповідно, всього його уряду. Чекаємо, обов'язково вам повідомимо, щойно новини з'являться. І до наступної теми. Укрпошта запроваджує знижки на платежі та безкоштовне зняття готівки для жителів сіл. Більше про цю ініціативу розпитаємо у генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю всіх.
Розкажіть, будь ласка, нам більше про ці пільги, які Укрпошта для жителів сільської місцевості запроваджує, і у чому їхня логіка, для чого це?
А, дивіться, ну, перш за все, ми, коли що запроваджуємо, це на змінюючіся ситуації. Ми постійно чуємо наших клієнтів, і от, наприклад, я тільки що сьогодні було дуже приємно, ми нагороджували одну з наших бойових територіальних менеджерів з Костянтинівки. І в чому там проблема? Люди хочуть сплатити, але нема готівки. А чому нема готівки? Тому що не працюють банкомати і банки. Тому ми мали вирішити цю проблему, і тому ми е, запустили акцію. Якщо ви сплачуєте два чи більше платежа комунальних в Укрпошті, ми даємо безкоштовно вам зняти готівку. Це вирішує багато проблем для людей, їм не треба їхати в райцентр, витрачати на маршрутку, а якщо стосується бойових якихось е, районів, то це іноді небезпечно. Тому вирішили одну проблему. Ну і далі люди просили дати їм знижку на комісію по комунальним платежам, бо дійсно важка ситуація буває, особливо в сільській місцевості. То ми пішли їм на зустріч і на двадцять п'ять відсотків знизили комісію за комунальні платежі. Так як дуже часто, особливо в селах, Укрпошта єдина можливість для людей сплатити ці комунальні платежі, саме тому воно і є в сільській місцевості, то ми змогли, знайшли можливість піти на зустріч клієнтам.
Наскільки я зрозуміла, це така тимчасова акція. Знижена комісія до першого вересня, безкоштовне зняття готівки до тридцятого вересня. Чому ці терміни і чи можуть бути вони продовжені?
Вони можуть бути продовжені, знаєте, коли на такому масиві, і я думаю, що ми з вами коли спілкувались, ситуація змінюється швидко. Коли, наприклад, було відключене світло, одна ситуація, да? Немає відключень інша, тому ми запустили і сказали, що ми подивимось на реакцію людей, подивимось, чи буде вона користуватися попитом, і тоді приймемо рішення, чи продовжувати, чи ні, чи, можливо, треба і поправити, бо люди дадуть якийсь зворотній зв'язок, от сьогодні не почують у вас в програмі, дадуть якийсь зворотній зв'язок, чого що не вистачає, або що, можливо, треба змінити в цій акції.
Який загалом попит на фінансові послуги Укрпошти саме в селах ви бачите?
Ви знаєте, от я не хочу розглашати цифри, от е, тільки що я підписав е, значний обсяг, е, а де люди зможуть зняти готівки в селах? Ну, як правило, це Укрпошта. Да? А, можна багато казати про те, що багато людей користуються картками, ми це теж бачимо, але якщо подивитися на статистику Національного банку України, зняття готівки поки перевершує е, всі платежі е, без, безготівковим методом. Тому ми це розуміємо. А, як ви знаєте, прийнятий закон про можливість Укрпошті відкрити скоро банк, але до того, як ми відкриємо банк, ми маємо максимально дати людям можливість сьогодні користуватися хоча б базовими фінансовими послугами, щоб вони могли сплатити за комуналку, щоб вони могли переказати кошти або переказати своїм рідним кошти, щоб вони могли скористатись. Тому попит досить високий, і ми намагаємося ще раз максимально йти на зустріч людям, враховуючи, що Укрпошта – це часто єдина компанія, яка залишилась в цих містах працювати.
Ви вже згадали про банк Укрпошти. В червні Верховна Рада підтримала закон, який фактично дає зелене світло на запуск цієї інституції. На якому етапі процес?
А зараз опрацьовуємо юридичні моменти, бо після прийняття закону ще треба прийняти певні підзаконні акти. Ми зі свого боку е, готуємо певний перелік дій, який дасть можливість е, людям вже починати отримувати ці послуги. Наприклад, саме пріоритетне – це дати можливість людям знімати готівку в селах, де нема стаціонарних відділень Укрпошти. От ми зараз над цим працюємо, щоб навіть що в селі три людини, і навіть якщо нема зв'язку, можна було зняти готівку. Це прям номер один прохання від людей. І поступово будемо робити план запуску. Дуже сподіваюся, що скоро зможемо їм поділитися.
А чим банк Укрпошти відрізнятиметься від типового комерційного банку?
А саме просте, банки і банківські установи, включно з банкоматами, присутні в чотирьох відсотках населених пунктів країни. чотири відсотки. Укрпошта присутня в ста відсотках населених пунктів України. Тобто ми раз і назавжди знімемо питання, де українці зможуть скористатись фінансовими послугами. Відповідь буде дуже проста. Скрізь. В будь-якому куточку України, навіть при фронтовій території, хлопці та дівчата зможуть скористуватися цими, цими послугами. І ще одна особливість. Ми зможемо їх надавати на дому. Велика кількість людей, на жаль, як ви знаєте, сьогодні це люди з інвалідністю. Укрпошта Банк зможе їх обслужувати на дому, надавати їм послуги на дому за будь-яких обставин.
Ну, це звучить як соціальний проєкт. Банк все-таки має заробляти гроші. Навряд чи на самоокупність може вийти відділення, яке працює в невеличкому населеному пункті.
А може, знаєте чому? Тому що ми там вже знаходимося. Тобто для нас додати ще одну чи дві послуги, це ну, майже нічого не вартує, а людям це можливість скористатися цими послугами. Більш того, ми отримаємо більше клієнтів. Ті клієнти, які сьогодні мають картки, але їздять в райцентр, щоб зняти готівку в якомусь комерційному банку, вони перейдуть до нас, а якщо вони перейдуть до нас, то ми, звісно, будемо заробляти більше. Тому це соціальний проєкт з точки зору впливу на людей, але це виключно комерційна історія, і, безумовно, ми точно маємо точні розрахунки, як і де ми будемо заробляти. Це не означає, що ми маємо, знаєте, користуватися своїм становищем і ставити максимальну маржинальність. Ми це можемо робити вже і сьогодні, і як ми почали сьогодні розмову, ми цього не робимо, навпаки, йдемо на зустріч людям, щоб допомогти їм в важкої ситуації.
Угу.
Тому це соціальний проект з точки зору впливу на людей, але це суто бізнес-проект. Держава не буде витрачати ніякі кошти на Укрпошта Банк. Більш того, за рахунок поступового переведення виплат е, пенсій соціальних пільг держава заощаджить мільярди гривень протягом наступних трьох років.
Пане Ігоре, тож чекатимемо від вас новин про розвиток Укрпошта банку. Дякую, що сьогодні приєдналися. Це був Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти. Далі новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.